Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Renault Megane Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску. Обладнаний надійним, потужним та, головне, економним двигуном один і п'ять дизель, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна його вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Авто у нас має таку чудову оптику, металеві диски в гарній гумі, є повторювачі на дзеркалах в такому чудовому чорному кольорі, тільки ввезений в Україну з Європи. Має непогану комплектацію. Ось такий чудовий стан салону. Задній склопакет. Ззаді у нас є три окремих сидіння текстильних в максимально збереженому стані. Три підголовника регулюємих для зручності пасажирів. По передньому ряду сидінь у нас тут повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає салон, є датчик світла та дощу. Гарна мультимедіа, електронна панель приборів, підключаємо навігація, управління мультимедією, автоматична коробка передач, кондиціонер. Цікаве, економне та зручне авто, ціна його вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль доступний у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».